І всім привіт, з вами Салат на Сатурмі. І сьогодні я вам розкажу 5 лайфхаків ВК. Ну що ж, приступимо. Напевно, вже деякі знали, наприклад, якщо вводити якусь ссылку або що, ось ці такі дуже довгі, негарні копіювання, наприклад, копіювати адресу посилання, ось сюди і ось сюди. Бачите, ось така негарна штучка виходить. Замість цього просто вводимо зірочку і далі ім'я того, кого ви хочете відобразити. Наприклад, ось тако. Ось бачите? І замість цього можна вже вводити, нажимати на цю ссылку, і не буде потрібен сама та штучка, самий той пароль. Ну, я це на всяк випадок видалю. Наступне, у ВК є дві таємні мови: дореволюційна і совєтська. Я нажму дореволюційною. Туди замість моя сторінка, мій паспорт, мої друзі, мої знайомі, замість мої повідомлення, мої письма. Ну, там ще є совєтська, але я, ось бачите, але я її не веду. Сказати чому? Бо мені лень. І все. Ось так, що ще? Ще в ВК можна змінювати ім'я. Наприклад, беремо ім'я, обводимо, ой, вибачайте, обводимо його. Щось це таке зі мною. Ну, ось так обводимо сюди. Чекаємо. І вибиває у вас така табличка. Вона може ось так поперек іти, вздовж, вертикально і горизонтально. І знаходимо тут, де визначене ім'я. Зникаємо, ось бачите, ось таке сине. Цього вам не потрібно, але хоча, якщо для масового видалення, можна. Я, наприклад, напишу Вероніка Красотка.
Ось так. І бачите, у нас змінилося. Але коли ми ви... Чекайте секундочку. Секундочку. Я хочу вам точно показати. Але коли ми виходимо з її сторінки, це все зникає. Це просто такий глюк. Ще ВК можна писати самому собі. Набираємо своє ім'я. Ось так. І знаходимо себе. Ну, я вже тут, як бачите, писав. І бачите, наприклад, коли я пишу, бачите, позначую, типу я пишу. Видалив. І все. Ось така штучка. Ще ВК найточніший показник гостів. Це ось ця штучка, ось ця книжечка. Вона найточніша і найправдивіша. Ось бачите? І це поточні, ті, хто заходив. І тут не потрібні ніякі голоси, нічого. Ну що ж, і вже моя п'ятірка підійшла до кінця. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, коментуйте, буду радий. Заходьте на мою сторінку, додавайтеся, обов'язково добавлю. І всім пока-пока!